Вітаю вас. Це тема дня. Мене звати Ірина Коробко. З 1 жовтня 2022 року в Україні на військовий облік мають стати там значна кількість жінок. Ну, про мобілізацію жінок ми вже говорили, але цей термін наближається. Кого це буде стосуватиметься? І чи будуть карати тих, хто не схоче чи не зможе ставати на військовий облік? Про це будемо говорити із юристом. Він з нами на зв'язку зараз. Це Микола Крутій, юрист безоплатної правової допомоги. Вітаю вас, Миколо.
Доброго дня.
Отже, що це за закон, який має вступити в дію, який має запрацювати саме з 1 жовтня цього року? Ми вже говорили про те, що мобілізація жінок – це питання, яке вирішене. Так, але там є величезна кількість саме юридичних нюансів. Давайте будемо пояснювати в першу чергу, кого це буде стосуватиметься.
Дивіться, все починається з закону України про внесення змін до таких нормативно-правових актів, як Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також про військовий обов'язок та військову службу. Так, дійсно, з 1 жовтня 2022 року це не потрібно називати мобілізацію, це в першу чергу постановлення на військовий облік. А військовий облік, постановлення на військовий облік не означає мобілізацію. Це в першу чергу потрібно розуміти. З 1 жовтня 2022 року, так, дійсно, відповідно до наказу Міністерства оборони України, яким затверджується перелік відповідних професій та спеціальностей, за цими професіями та спеціальностями мають бути зараховані на військовий облік жінки віком від 18 до 60 років. І вони за фактом постановлення на військовий облік будуть військовозобов'язаними і будуть перебувати у резерві Збройних сил України, Національної гвардії України та інших військових формувань. Такі професії, насамперед ми маємо розуміти, що перелік містить дуже багато професій, серед яких основними можна враховувати медики, доктори, це можуть бути журналісти, це можуть бути юристи, це можуть бути психологи, представники сфер комп'ютерного аналізу, системного аналізу, сфери хімії, біології та інших. Насамперед, цей перелік дуже великий. І перелік, він визначається як перелік професій та спеціальностей, які прирівнюються, утотожнюються з військово-обліковими спеціальностями, які враховуються в кадрах Збройних сил України, Національної гвардії тощо, інших військових формувань. Ось.
Я знаю, що коли з'явився тільки перелік професій, було дуже багато критики, що їх занадто багато, настільки, що вони охоплюють майже увесь жіночий рід. Потім говорили про те, що кількість професій, можливо, буде скорочена. Чи на цей момент щось відомо стосовно цього?
На даний момент часу ми маємо розуміти, що зміни до цього наказу, яким затверджується перелік професій, можуть вноситися зміни і надалі до 1 жовтня 2022 року. Зараз на даний момент часу ми не маємо якоїсь певної уніфікованої позиції стосовно того, чи буде остаточно змінюватися, доповнюватися або взагалі, наприклад, там навпаки виокремлюватися якісь певні професії. Ми будемо вже дивитися на це питання з поглядом на час.
Зрозуміло. Всі розуміють, що офіційно ставати на облік можна з 1 жовтня. А чи це можна робити з юридичної точки зору і раніше? Ось просто зараз, не чекаючи там якихось можливих ймовірних черг, якщо такі будуть взагалі.
Ну, дивіться, станом на сьогоднішній день десь якийсь певний відсоток, серйозний відсоток більш-менш, складає жінки, які служать у Збройних силах України, в військах Національної гвардії. І на даний момент часу та чи інша жінка, громадянка України, має право піти та вступити до лав Збройних сил на добровільній основі. Тобто не у примусовому порядку підписати контракт та служити у Збройних силах України. Просто після того, як вже буде 1 жовтня 2022 року, буде відповідний обов'язок стати через відповідні спеціальності та професії на військовий облік. Але це ще не означає, що особа вже має служити, вже має захищати вітчизну, їхати на фронт і так далі і тому подібне. Тобто її не мобілізують. Спочатку це буде постановлення на облік з метою... Спочатку це буде постановлення на облік, отримання від особи, яка постановляється на облік, відповідних даних, даних про сімейний стан, про стан здоров'я, про відповідний фах, отриману освіту, здобуту освіту, про професію, в тому числі фактичну, якою займається особа, так? Поки що ніхто нікого не мобілізує. Зараз жінки можуть постати на обліку, постановитись на облік, але тільки в добровільному порядку. Вже після 1 жовтня ми вже будемо бачити, що цей порядок буде мати певний вже примусовий характер.
Скажіть, будь ласка, чи будуть карати тих, хто не буде ставати на військовий облік, хоча має це робити за законом? Чи є покарання?
Як посилаючись на коментарі органів військового управління Збройних сил України, в тому числі, До кінця 2022 року ніхто не буде притягувати до відповідальності ані самих жінок, ані, наприклад, тих роботодавців, у яких офіційно працевлаштовані жінки і за яких роботодавці можуть подавати відомості до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Але по факту, як і чоловіків, жінок можуть також притягувати до адміністративної відповідальності за порушення порядку військового обліку за статтею 210 Кодексу України про адмінправопорушення. А у разі, якщо порушення законодавчих норм щодо військового обліку будуть відбуватися систематично, то особа може бути притягнута і до кримінальної відповідальності за частиною 1 статті 337 Кримінального кодексу України.
Зрозуміло. Ну, будуть же виключення, ви самі сказали, так, стосовно тих жінок, навіть які мають стати на облік, але за сімейними причинами чи сімейними обставинами можуть цього не робити, і це ж теж буде за законом. Я так розумію, що в кожному випадку індивідуально буде вирішуватися ситуація.
Так, будуть індивідуально вирішуватися питання. Нам потрібно також вбачати те, що є стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це виключення стосовно категорії осіб, жінок та чоловіків, які можуть бути мобілізовані, тобто ті, які не будуть мобілізовані, наприклад. Але ми повинні мати на увазі, що конкретно в контексті питання постановлення на облік там якихось певних виключень або обмежень не буде. Усі жінки, які мають спеціальність або професію, які прирівнюються до військово-облікових спеціальностей та професій, вони мають постановитися на облік в територіальні центри комплектування та соцпідтримки за місцем свого проживання. А вже коли йде мова про, наприклад, мобілізацію, то вже не всі можуть бути мобілізовані. Тут потрібно дивитися на те, що, наприклад, якщо у жінки троє та більше дітей, або якщо жінка, наприклад, є одинокою матір'ю, яка виховує одну дитину, або, наприклад, дитину-інваліда, або є ще певні інші підстави, так, то тут же питання буде стояти гостро.
Угу.
Таку особу не мобілізують, але вона буде стояти на обліку у військкоматі.
Зрозуміло, це два різних поняття. Так, зрозуміло. І ще одне питання, чи дійсно жінки на військовому обліку від жовтня не зможуть виїхати за кордон, якщо їм не дозволить військкомат?
Так. Дивіться, з точки зору законодавства, жінки, по суті, будуть прирівнюватися до чоловіків. Тобто під час воєнного стану, під час режиму воєнного стану, чоловіки військовозобов'язані віком від 18 до 60 років обмежені у своєму праві виїзду за кордон України. Так? Є певні відповідні виключення. І, по суті, з 1 жовтня 2022 року У разі продовження воєнного стану і у разі постановлення жінок на військовий облік, то вони прирівнюються до певних ось цих обмежень, як і чоловіки. Тобто вони також не зможуть виїжджати за кордон. Але, знову ж таки, з огляду на коментар заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, яка повідомляє про те, що таких виключень, тобто таких виключень не те, що може бути, таких обмежень може і не бути. Але ми будемо також дивитися на всю але ми також будемо дивитися на цю ситуацію з часом, коли вже 1 жовтня наступить, і ми будемо розуміти, яким чином працює цей правовий механізм. Наша думка така, що військовозобов'язані жінки будуть прирівнюватися до військовозобов'язаних чоловіків, і тому на них буде також розповсюджуватися норми стосовно обмежень виїзду за кордон.
Добре, я вам дуже дякую. Ми все зрозуміли. Дочекаємося жовтня, побачимо, як воно буде працювати. З нами на зв'язку був юрист безоплатної правової допомоги Микола Крутій. І ми говорили про те, що з 1 жовтня 2022 року жінки певної кількості професій мають ставати на військовий облік. Це була тема дня. Залишайтеся з нами. Побачимося обов'язково.